Вітаю всіх олдів цього світу! З дві тисячі двадцять п'ятого року почалося нове покоління – бета. І мені стало цікаво, а які покоління взагалі існують, що з ними сталося та чому вони отримали таку назву. Давайте дізнаємося. Почнемо ми з втраченого покоління. І ні, це не наше покоління. В цей термін входять люди, які народилися з тисяча вісімсот вісімдесят третього до тисяча дев'ятсотого року. А чому це покоління втрачене? Все просто. Люди, які народилися в цей час, досягнули свого повноліття в Першу світову війну, яка зламала їм усі плани і нанесла купу травм. Після закінчення світової війни багато людей не змогло повернутися до звичайного життя і, як би так сказати, закінчили своє життя. Це покоління було втраченим із-за того, що воно росло для іншого життя, ніж коли вони виросли. Також можна сказати, що це покоління стикнулося з викликами, які схожі на ті, які є перед новими поколіннями: карантин та складна економічна ситуація. Велике покоління – це покоління людей, які народилися з тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Також це покоління називають поколінням Другої світової війни або найвеличніше покоління. Більше такого не буде. На це покоління сильно вплинула Велика депресія і Друга світова війна, і саме воно становило основну частину військовослужбовців під час Другої світової війни. На це покоління вплинула не тільки війна, а й розвиток таких речей, як радіо, кіно та автомобілі. На активне життя цього покоління припадає золотий вік Голлівуда. Більшість представників цього покоління є батьками наступного покоління. А яке наступне покоління? Мовчазне покоління. Це покоління людей, які народилися з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Також їх можна назвати тихим поколінням. Життя їх батьків було дуже складним, та й у самого цього покоління було дуже багато випробувань. Наприклад, сама велика глобальна економічна криза в історії і сама велика війна. Саме із-за цього, коли покоління виросло, багато хто став лідером за права людей. А також вони складали мовчазну більшість, ну і створили рок-н-рольну музику. А в ес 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 ер мовчазне покоління було представлено в шістдесятих роках. Також можна сказати, що в цьому поколінні було дуже багато різних субкультур. Покоління бейбі-бумерів. Найчастіше називають осіб, які народилися між тисяча дев'ятсот сорок шостим та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим роками. І так, ця назва є такою саме із-за того, що в цей період була велика народжуваність в С Ш А. Це покоління, яке застало розвиток таких речей, як технологій та рівня життя. Покоління також застало політ на місяць та золотий вік капіталізму. І саме цьому поколінню складно зрозуміти сучасну молодь, яка зазнала великих застоїв в різних сферах матеріальної та духовної частини суспільства.
Покоління X. Це люди, які народилися з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це покоління, яке народилося в період спаду народжуваності. І є те, що відрізняє це покоління від інших. Перше – незадоволеність владою. Також це покоління частіше розводиться. Більше жінок працює на різних роботах, та вони застали скорочення фінансування системи навчання. І та, в дійсності, раніше навчання було кращим. Також це покоління застало глобальне потепління і глобальний інтернет. Та й взагалі це покоління ще живе. Чому я так кажу, ніби вони вже не існують. Ну в цілому на це покоління вплинуло те, що закінчилася холодна війна, плюс те, що в свідомі роки це покоління застало великих змін в інтернеті. І саме із-за цього багато хто не розуміється в технологіях. Саме це покоління знає життя до інтернета, тільки вони можуть в дійсності порівняти і зрозуміти переваги минулого та сучасного світу. Покоління Y. Також їх називають Міленіум або покоління Next. Це покоління, яке народилося з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Вони застали нове тисячоліття. Також це покоління вже має велику зацікавленість в технологіях. Їх називають першим глобальним поколінням. Но також їх можна назвати і невезучим поколінням. Так як ціни на житло дуже високі, саме це покоління довше живе, ой, точніше жило з батьками. Дуже важливим для цього покоління є можливість виділятися. Наприклад, як в Китаї, де з населенням в один мільярд населення намагатися виділитися є сенсом життя деяких людей. Ну а взагалом це покоління створило дуже багато мемів, і саме ці меми вважаються найкращими. Покоління Z або зумери – це вже дорослі люди, які народилися з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі дванадцятого року. Хоча люди, які народилися дві тисячі дванадцятого, не зовсім дорослі. Звісно, дехто каже, що це покоління з двохтисячного до дві тисячі десятого, але неможливо точно визначити покоління, поки йому не стукнуло вісімнадцять. Це покоління активно використовує телефони та планшети. До речі, саме минуле покоління більше хотіло П К, ніж сучасне. В цілому про покоління можна сказати багато що, але покоління може змінюватися. Та і цінності покоління формуються прямо зараз, тому можуть змінитися з часом. І до речі, це покоління є досить маленьким в нашій державі. На це вплинув спад народжуваності та економічні кризи. Покоління Альфа. Це люди, які народилися приблизно з дві тисячі десятого і до дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі це найбільше покоління, і враховуючи, що в світі народжують все менше, воно може бути найбільшим за весь час. Це покоління більше використовує соцмережі, такі як YouTube, Т Г, Instagram чи Twitch, і все менше дивиться звичайний телевізор. До речі, це покоління буде поколінням Азії, так як саме там більшість людей альфа. І на кінець покоління Бета. Це покоління, яке народилося з дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це покоління майже нічого не відомо, ну, бо вони тільки що почали народжуватися. А так то це буде перше покоління, яке зростатиме у світі із штучним інтелектом, який буде формувати їхнє уявлення про істину. Ну все, Хоча, можливо, вам цікаво, яке покоління буде наступним. Так ось, є покоління Альфа, є покоління Бета, так що наступним буде реліз. Ну або гамма.